Добрий вечір, я співучий юрист, і це юридичні новини четверга шістнадцятого листопада. Трудове право. Ірину Фаріон звільнили з посади професорки Львівського політехнічного університету. Міжнародне публічне право. Вперше в історії так звану Росію виключили з виконавчої ради ЮНЕСКО. Міжнародне публічне право. Чехія заморозить російські державні активи. Право соціального забезпечення. Харківщина стане першим регіоном України, де буде створена соціальна гаряча лінія для внутрішньо переміщених осіб. Кримінальне право. Відкрите кримінальне провадження на Олексія Арестовича. Міжнародне приватне право. Е, перевізники у Словаччині заблокували кордони з Україною. Такі новини на цю хвилину. Нагадую, що я беру участь у двох конференціях. Завтра юридична осінь, а післязавтра у суботу актуальні шляхи удосконалення українського законодавства. Закон понад усе.